Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна. Муза, медуза, без мильного пуза, аб'юзер, не лузер, екстремально, банально, оригінально. Перейшов на спортік, котік, некротік, бокс, кікбокс, бос, кіт, кітобокс, бітобокс, бітбокс, біт на репіт. Старс Трекс, Golden X, резвість, трезвість, смілість, похмілість, усміхнись, наберись, берись, не рись смілості, енергії вселеної, сили всесильного всесвіту, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Драма, мама, мелодрама, мелодійна муза, медуза, аб'юзер, не юзер, екстремально, банально, оригінально, перейшов на спортік, котік, некротік, бокс, кіт, бос, кітобокс, бітобокс, бітбокс, біт на репіт, старс трекс, Golden X, резвість, трезвість, смілість, посміхнись, усміхнись, наберись, берись, не рись, смілості, енергії вселеної, сили всесильного всесвіту, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного.